Сьогодні в нас на огляді євро трикімнатна квартира в житловому комплексі «Фаворит», закрита територія, поряд розвинена вся інфраструктура. Це е, дуже класна квартира з дизайнерським ремонтом. Зараз вам все покажу в деталях. Оформлення мінімальне, можливий продаж під державні програми, під єВідновлення, е, під е, іпотеку навіть підходить сім відсотків. Тому за всіма деталями звертайтеся в Директ. Безпосередньо в квартирі велика простора євро трьохкімнатна квартира, шістдесят п'ять квадратних метрів. Зараз вам все покажу деталі. Почнемо з коридору. Велика шафа купе, ось така дзеркальна, е, то велика кухня, вітальня, шкіряний диван, зона така відпочинку. Далі переходимо в кухню. В ку- в кухні дуже багато функціональних зон зберігання, посудо- е, посудомийна машина, духова шафа, холодильник, все абсолютно нове, ще в плівці, мікрохвильова піч, е, кавомашина, до речі, в подарунок, такий бонус, ось така зона відпочинку. В- Витяжка також в плівці, багато зон функціональних для зберігання. Зараз підемо е, в другу кімнату. Друга кімната може бути використана або під дитячу, або це може бути кабінет, може бути вітальня за бажанням взагалі, е, хто як бажає. Ось так. І зараз покажу. Е, Санвузли роздільні. Ванна кімната. Ось дуже зручно. Е, Пральна машина, все залишається. Туалет. І, е, і будемо проходити в спальню. Дивіться, тут є така зона, можна використати або під гардеробну, або як кабінет за бажанням. Спальню. Ось така простора спальня з таким великим е, ліжком king size, ось така люстра, просто шикарна. Е, в кожній кімнаті є рекуператор, е, де ви можете насолоджуватися тишею, і у вас завжди буде свіже повітря. Ще плюсом у нас є сейф. Е, тому оформлення мінімальне, можливий продаж під державні програми, під іпотеку, під сертифікат. Тому за всіма деталями звертайтеся в Директ.